Привіт, малятка, козачатка! Сьогодні пропоную вам розгадати загадки професій. Будьте уважними. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто вчить дітей всіх писати й читати, природу любити, старших поважати? Вчитель. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Кухар. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Молодці, дітки, відгадали всі загадки. До побачення, дітки!